Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Під час останнього нальоту російських фашистів на Київ були пуски крилатих ракет. Серед них ракети Х-55. Ну, це крилата ракета для термоядерної бойової частини потужністю від 200 до 500 кілотонн. Тільки замість термоядерної частини там стояли муляжі. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ми наближаємось до цифри 100 тисяч підписників, і дуже добре було б нам швидше цей рубіж перетнути. Тоді YouTube буде краще пропонувати нас людям. Отже, на російській крилатій ракеті Х-55 замість вибухівки стояв масогабаритний макет бойової частини. Давайте спробуємо розібратися. Х-55 – це крилата ракета для дальньої авіації, літаків дальньої авіації Ту-95МС і для Ту-160. Випускається з 1983 року, призначення для того, щоб знести оцю саму термоядерну бойову частину. Виконує вона політ на дозвукових швидкостях з огинанням рельєфу місцевості. Призначена для знищення важливих стаціонарних об'єктів, координати яких добре відомі. Добре відомі. Точність цієї ракети плюс-мінус 100 метрів, дальність польоту 2500 км, висота в паспорті написано польоту з огинанням місцевості рельєфу 90-110 метрів. Реально її так не програмують. Програмують реально 100-150 метрів, тому що фюзеляж в неї заслабкий, і при огинанні були випадки, що при складному рельєфі ракета просто ломалась. От саме їм, о, да. Є ще ракети, були ще ракети Х-55СМ, і от саме їх, оці ракети Х-55 і Х-55СМ, Кучма, президент наш, передав Росії 575 штук за борги по газу. Зверніть увагу, ми всі за газ платили, олігархи не платили. От за олігархів заплатили ракетами. Випускав їх Харківський авіаційний завод до 1991 року. Потім вони забрали випуск в Росії. Ну а далі росіяни почали робити різні модифікації. Ракета ставала довша, товща, важча, в залежності від завдання. Ну, захотіли зробити Х-55 з звичайною вибухівкою. Стала вона зватись Х-555. Але ж звичайної вибухівки треба більше, тому поклали більше вибухівки, значить, менше палива треба класти. Місце нема там, лишнього місця нема, менше палива зробили бак. От, стала вона на меншу дальність літати, отак вони і робили. До речі, паливо на цих всіх ракетах називається децилін Т-10. Це дуже специфічне, спеціальне синтетичне паливо. Отруйне і надзвичайно воно текуче. Через любу шпаринку витікає.
Вміли таку систему, да, це вимагає високої герметичності паливної системи, вміли таку систему робити тільки в Харкові, на Харківському авіазаводі, де почали, власне, випускати. І от 10 років після розпаду СРСР саме Харківський авіаційний завод робив цю паливну систему, бо в Росії, в місті Кірові, куди перевели це виробництво, не могли цю технологію освоїти. А Харків робив до 1999 року росіянам ці паливні системи. Ну, потім росіяни захотіли зробити трошки більшу ракету, таку саму, зробили Х-101, Х-102. Ну, крім розмірів, нічого там не змінилося. От була Х-55 масою 1195 кг, стали вони вже збільшили до 2400 кг. Довжина була 5,85 метрів, стала 7,45 метрів. Ну і діаметр з 51 збільшився до 78. А так реально нічого там не змінилося. Росія використовує ці ракети проти України вже багато разів. 6 березня по Вінниці вони вдарили по аеропорту Гавришівка, 8 там чи більше ракет. 23 квітня по Одесі, пам'ятаєте випадок, сволочі дитину вбили вдома в себе. 26 червня масовий удар по Києву, 15 липня по Дніпру, все 2 серпня по Львову, ну і так далі, не будемо перечисляти. Система наведення цих ракет інерційна, плюс в пам'яті комп'ютера є радіолокаційна карта місцевості. І є радіолокатор, який час від часу включається і робить радіолокаційну зйомку місцевості. І потім комп'ютер звіряє сигнатуру місцевості з тою картою, що є в нього в пам'яті, і робить коригування. Пуски цих ракет робляться в спеціальному пусковому коридорі шириною 10 км, довжиною 150 км. З любої точки літак заходить в цей коридор і з любої точки коридору робить пуск ракети по мірі того, як він готовий і як ракета пішла. Перша корекція. Для першої корекції потрібна характерна точка на карті. Ну, наприклад, берег Каспію. Тому, як правило, росіяни, коли роблять пуски цих ракет Ту-95 чи Ту-160 з аеродрома Енгельс, вони спускаються вниз по Волзі на Каспій і над Каспієм роблять пуск. Це дуже зручно для програмування. Ракета йде до берега Каспія, біля берега Каспія в неї включається локатор, це добре помітно, вона робить корекцію і далі пішли всі, кожен по своєму маршруті. Ну, а те, що відбувається в Києві, що ж відбулося в Києві? Значить, Х-55 прилетіла з масогабаритним ракетам, це дорогуща ракета, вона мільйони доларів стоїть. Тобто, взагалі без вибухівки, просто пуста. Ну, чому так? Для чого це треба було? Ну, муляж був потрібен для того, щоб центровку зберегти. Якщо туди не покласти якусь масу, то тоді ніс буде підніматись догори, хвіст донизу, ракета зразу впаде.
Ну, багато хто каже, ну, дурні ті росіяни, або ледачі їх готували, лінь було взяти іншу ракету. Ну, я розумію, що росіяни вони дурні, безмозглі, це так. Але система обліку в Росії щодо ракет надзвичайно строга. Не може командир полка авіаційного так собі сказати начальнику ракетно-артилерійського озброєння: давай мені, чіпляй мені ракети. Ні. Має йому прийти, начальнику озброєння цього ракетного, з Москви шифр-телеграма. І там має бути написано: видати ракету номер таку-то, тип такий-то, номер такий-то, рік випуску такий-то. Такий, такий, такий. Все перечислено, кожна перечислена. І далі вказано перевірити при видачі поштучно, по номерам, по комплектності, щоб не було, не дай Боже, помилки. Без цього жодна ракета з місця не зрушиться, поки в начальника ракетного артилерійського озброєння полку не буде такої бумаги з Москви. Ну, може, колись і був такий випадок, так той начальник ракетно-артилерійського озброєння полку до сьогодні з мітлою по стоянці ходить і біля літаків підмітає. Ні на що інше його вже не допустять. Давайте будемо робити висновок. Помилки бути не могло. Команда на використання саме цієї ракети прийшла з Москви, з головного ракетно-артилерійського управління. І про масогабаритний макет теж прийшла команда. А це значить, що у росіян почався дефіцит ракет, уже крилатих ракет Х-55, Х-555, 101, 102. І зроблено це для одного, щоб створити потік ракет, пустити такі ракети в перших рядах. Вони летять зовсім пусті, без вибухівки, але ППО їх зіб'є першим, а інші можуть проскочити. Справа в тому, що радянські ці всі системи БУК, С-300, вони мають, як правило, одноканальну систему наведення, виявлення, супроводження. Вони можуть багато цілей робити. А от наведення і знищення максимум 1-2 канали. А тому ми бачимо такий простий висновок, що в росіян іскандерів калібрів залишилось дуже мало. Ну, сотня. Трошки в них є більше калібрів для підводних човнів. Вони специфічні, але підводні човни не можуть пускати їх багато. Човен так побудований, пускові їх його мають малий ресурс. Ну, от тепер ми бачимо, що і крилаті ракети повітряного базування Х-55, 555, 101, 102 стало їх дуже мало. І ракети для термоядерної боєголовки використовують як пуста ціль для протиповітряної оборони. І це добре. Ну, а нам своє робить.
Посилювати протиповітряну оборону. Нам прийшла Iris працює, нам прийшло два комплекта на дві батареї Nasams, прекрасно себе зарекомендували. Нам прийшло ще три батареї Хок із Іспанії. На підході ще дві батареї Nasams і дві батареї Хок. Все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас також підписуватись. Ми маємо перетнути рубіж 100 тисяч переглядів. І тоді буде краще людям дивитись ці наші відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.